Привіт! Сьогодні ми заглибимось у тему Project Management Office, або скорочено P M O. Це одна з дуже важливих тем, яка не лише часто зустрічається на іспиті P M P, а й має величезне значення в реальних проєктах сучасних компаній. Що таке P M O? P M O – Project Management Office – це підрозділ або організаційна структура, яка стандартизує процеси управління проєктами і допомагає впроваджувати кращі практики по всій організації. Якщо уявити компанію як велике місто, то P M O – це дорожні правила, світлофори і знаки для проєктів. Без нього кожен проєкт рухався би своїм шляхом, не узгоджуючи свої дії з іншими. Чому це важливо? Уявіть ситуацію: в компанії одночасно виконується двадцять проєктів, і кожен має свої шаблони, термінологію, методи звітності. Результат – хаос, дублювання зусиль, втрата ресурсів і неможливість оцінити загальну ефективність. Тому до функцій P M O належить досить широкий спектр різноманітних активностей, в залежності від потреб організації. <clears throat> По-перше, це є створення і впровадження стандартів. Це включає розробку шаблонів документів, методологій управління проєктами, процедур і регламентів. В другу чергу, це є також координація проєктів і портфелів. P M O допомагає узгоджувати цілі різних проєктів, розподіляти ресурси і уникати конфліктів між проєктними командами. По-третє, це є навчання і підтримка менеджерів проєктів. Це може включати проведення тренінгів, створення програм сертифікації, менторство досвідчених P M для молодших колег. По-четверте, це моніторинг і контроль виконання проєктів. P M O збирає дані про прогрес, аналізує ключові показники ефективності, допомагає приймати стратегічні рішення керівництву. А іноді P M O навіть безпосередньо призначає менеджерів проєктів на конкретні проєкти, особливо це актуально в великих корпораціях. А тепер перейдімо до найголовнішого для іспиту P M P – типів P M O. Згідно з P M B O K Guide існує три основних типи, які відрізняються рівнем впливу на проєкт. Перший тип – це є Supportive P M O, підтримуюче P M O. В такій організації цей тип P M O працює за принципом «допомагаємо, але не примушуємо». Тут є і шаблони документів, і база знань, і консультації експертів, і кращі практики. Хочеш скористатись – користуйся, а не хочеш – ну як хочеш. Якщо, наприклад, P M O створило штан-, стандартний шаблон плану проєкту, то проєктний менеджер може його використати, а може створити свій власний шаблон. І вплив прої-, на проєкт такого P M O, Supportive P M O, мінімальний, рівень контролю над проєктними менеджерами у них низький. Другий тип – це є Controlling P M O, контролююче P M O.
У нього є більше повноважень і з'являються для проєктних менеджерів обов'язкові правила. Потрібно звітувати за встановленими шаблонами, потрібно дотримуватися корпоративної методології, проходити певні процедури погодження під час проєкту. Так, це вже зовсім інший рівень відповідальності. P M O регулярно перевіряє відповідність стандартам, проводить аудити проєктів, може вимагати внесення змін у проєкти, які не відповідають встановленим вимогам. І вплив достатньо такий, не такий слабкий, як у Supportive P M O, але все ж таки є, тому що існують чіткі межі того, що можна проєктним менеджерам і чого не можна. І третій тип – це є Directive P M O, директивний. Це є найсильніший тип P M O, тому що при цьому типі P M O безпосередньо керує проєктами, призначає менеджерів проєктів, приймає ключові рішення щодо напрямку проєктів, і P M фактично підпорядковуються P M O, а не функціональним керівникам. У такій моделі P M O має максимальний вплив і контроль над усіма аспектами управління проєктами в організації. На іспиті P M P важливо вміти швидко визначити тип P M O за ключовими словами і контекстом. Для Supportive це будуть шаблони, консультації, рекомендації, підтримка, добровільне використання. Для Controlling – стандарти, вимоги, звітність, аудити, обов'язкові процедури. Для Directive – безпосередній контроль, призначення P M, підпорядкування P M O. Який тип P M O краще? Це залежить від культури організації, рівня зрілості управління проєктами і стратегічних цілей компанії. Supportive P M O підходить для організацій з високим рівнем самоорганізації, де проєктні команди мають достатній досвід і не потребують жорсткого контролю. Controlling P M O ефективне в середніх і великих компаніях, де потрібно забезпечити єдність підходів при збереженні певної гнучкості. А Directive доречне в організаціях, де проєкти мають критичне значення для бізнесу, або в компаніях з низьким рівнем зрілості управління проєктами. Дуже цікаво, що тип P M O може змінюватися з часом. Багато організацій починають з Supportive, поступово переходять до Controlling, а в деяких випадках до Directive моделі. Тому підіб'ємо підсумки. P M O може бути підтримуючим, контролюючим або директивним. Чим більше влади і контролю воно має, тим більше впливає на проєкти і організації. І розуміння цієї різниці важливе як для успішного складання іспиту, так і для вашої роботи у е, організаціях. І пам'ятайте, найкращий тип P M O не той, що найсильніший, а той, що найкраще відповідає цілям і методам вашої компанії. А зараз напишіть у коментарях, чи є у вашій компанії P M O, який це тип за вашими спостереженнями і чи змінювався цей тип з часом. Мені буде дуже цікаво почути ваш досвід. До нових зустрічей!